Ти коли-небудь замислювався, що сталося з тією чоловічою силою, яка колись змушувала тебе почуватися непереможним у ліжку? Бажання все ще є. Але енергія вже не та. Ерекція не така тверда, як раніше. Витривалість, здається, та не з кожним роком. Але що, якщо я скажу тобі, що існує простий секрет, який може відродити твою сексуальну силу навіть після п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят років? Секрет, який не потребує дорогих таблеток, небезпечних операцій чи виснажливих тренувань. Мова йде про сім природних напоїв, які здатні посилити ерекцію, підняти рівень тестостерону і повернути сексуальний апетит, як у молоді роки. Так, ти не помилився, звичайні напої, які ти можеш додати до свого щоденного раціону, щоб зробити свій член твердим, як у двадцятирічного чоловіка. Але увага! Деякі з цих напоїв ти вже п'єш, але навіть не здогадуєшся, як вони впливають на твою потенцію. А один з них настільки потужний, що здатний в кілька разів посилити ерекцію природним шляхом. Залишайся до кінця відео, бо саме останній напій у списку – справжній король чоловічої сили, і його ефект тебе шокує. А поки що підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб не пропустити нові способи покращити своє інтимне життя та почуватися впевнено в будь-якому віці. Готовий дізнатися, що це за напої? Тоді почнемо. Ти коли-небудь помічав, що з віком твій організм почав поводитися інакше? Те, що колись було легким і природним, тепер потребує більше зусиль. Бажання залишилося, але енергії менше. Ерекція не така тверда, як раніше, а витривалість знижується. Якщо тобі знайома ця ситуація, ти не один. Більшість чоловіків після п'яти-десяти років відчувають зміни, але не знають, що робити, щоб повернути собі впевненість у ліжку. Багато хто помилково вважає, що це неминуча частина старіння, але правда в іншому. Усе залежить від кровообігу, рівня тестостерону та харчування. І якщо ти знаєш, які продукти підтримують чоловічу силу, то можеш продовжувати насолоджуватися яскравим сексуальним життям у будь-якому віці. Сьогодні ми поговоримо про сімох напоїв, які допоможуть тобі відновити ерекцію, підняти рівень тестостерону та повернути справжню чоловічу силу. один. Сік буряка – природний прискорювач кровообігу. Буряк – це не просто овочі для салатів. Це потужний природний стимулятор кровообігу, який допомагає чоловікам покращити ерекцію без медикаментів. Ось чому. Буряк містить велику кількість нітратів, які розширюють судини, покращують циркуляцію крові та сприяють наповненню печеристих тіл статевого органу.
Знижує артеріальний тиск, що важливо для ерекції, адже високий тиск погіршує кровопостачання статевого члена. Збільшує витривалість, що дозволяє продовжувати статевий акт без відчуття втоми. Багато чоловіків, які включили буряковий сік у свій раціон, помітили стабільніше і триваліше збудження. Просто випивай одного склянку свіжого бурякового соку на день, і вже через кілька тижнів ти помітиш зміни. І якщо смак здається занадто насиченим, можеш змішати буряковий сік із морквяним або яблучним, так він стане смачнішим. Ти коли-небудь пробував буряковий сік для поліпшення потенції? Напиши в коментарях, які результати ти помітив. два. Імбирний чай – природний стимулятор тестостерону. Імбир здавна використовується для підвищення чоловічої сили. Це не просто спеція, а потужний засіб для покращення потенції. Чому імбир такий ефективний? Покращує циркуляцію крові, що допомагає ерекції бути твердою та стабільною. Стимулює вироблення тестостерону, що напряму впливає на сексуальний потяг і витривалість. Підвищує рівень енергії, допомагаючи чоловікові почуватися бадьорим і готовим до активного інтимного життя. Імбир містить потужні антиоксиданти, які захищають організм від стресу та запальних процесів, що можуть впливати на потенцію. Щоб отримати максимум користі, заварюй свіжий імбир у гарячій воді та випивай чашку такого чаю щодня. Можеш додати трохи лимона або меду, щоб покращити смак. Чоловіки, які регулярно п'ють імбирний чай, помічають збільшення сексуального бажання, кращий контроль над ерекцією та підвищену витривалість. І якщо ти пробував імбирний чай, поділися в коментарях своїм досвідом. А тепер ми поговоримо про наступний напій, який діє подібно до популярних препаратів для ерекції, але без жодних побічних ефектів. три. Сік кавуна – природна альтернатива препаратам для ерекції. Кавун – це не просто смачний літній фрукт. Він містить амінокислоту цитрулін, яка в організмі перетворюється на аргінін. А що робить аргінін? Він сприяє розширенню судин і покращенню кровообігу, що є ключовим фактором для твердої ерекції. Саме так працюють препарати, які призначені для боротьби з еректильною дисфункцією. Сік кавуна допомагає посилити приплив крові до статевого органу, забезпечуючи стабільну і тривалу ерекцію. Підвищити чутливість, посилюючи сексуальне збудження. Знизити втому, що дозволяє довше зберігати витривалість у ліжку. Регулювати кров'яний тиск, що є важливим фактором для чоловічого здоров'я. Крім того, кавун містить велику кількість лікопену, потужного антиоксиданту, який підтримує здоров'я серцево-судинної системи, що безпосередньо впливає на ерекцію. Деякі дослідження показали, що кавуний сік може мати ефект, схожий на прийом препаратів для покращення потенції, але без ризику побічних ефектів.
Щоб отримати максимальний ефект, слід випивати одну-дві склянки свіжого кавунового соку на день. І якщо тобі не подобається сік, просто їж кавун у чистому вигляді. І якщо ти знаєш когось, кому ця інформація може бути корисною, поділися цим відео. Це може змінити його життя. А тепер ми поговоримо про напій, який не тільки підсилює ерекцію, а й допомагає підтримувати чоловіче здоров'я в довгостроковій перспективі. чотири. Сік граната – природний стимулятор тестостерону. Гранатовий сік – це один із найсильніших природних антиоксидантів, що покращує кровообіг і захищає судини від закупорки. Але головне, він здатний збільшувати рівень тестостерону, що напряму впливає на твою сексуальну силу, витривалість і потяг. Ось як працює цей напій. Покращує циркуляцію крові, допомагаючи ерекції стати міцнішою та довговічнішою. Захищає серце, а міцне серце – це основа гарної потенції. Підвищує вироблення тестостерону, що повертає тобі енергію, пристрасть і сексуальне бажання. Знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який пригнічує вироблення тестостерону. Гранатовий сік містить високу концентрацію поліфенолів, які захищають судини та покращують їхню еластичність, сприяючи кращому притоку крові до статевого органу. Дослідження показують, що чоловіки, які пили по одній склянці гранатового соку на день, вже через кілька тижнів відчували збільшення лібідо, посилення ерекції та покращення настрою. Однак важливо пити натуральний гранатовий сік без доданого цукру. Магазинні соки, які містять штучні домішки або підсолоджувачі, можуть зменшити ефективність напою. Гранатовий сік – це природний еліксир чоловічої сили. А тепер уяви, що існує напій, який не просто покращує ерекцію, а ще й робить тебе більш витривалим у ліжку. І це не казка, це науковий факт. Окрім покращення сексуального життя, гранат також позитивно впливає на загальне самопочуття, імунну систему та рівень енергії. Тож якщо ти ще не поділився цим відео з друзями, зроби це зараз. Це інформація, яку має знати кожен чоловік після п'ятдесяти. А зараз ми розглянемо напій, який здатний збільшити твій рівень енергії та витривалість у ліжку настільки, що ти відчуєш себе молодшим на двадцять років. п'ять. Золотий молочний напій – природний активатор чоловічої сили. І якщо ти ще не чув про цей напій, ти багато втратив. Це суміш куркуми і теплого молока, один із найсильніших природних засобів для поліпшення потенції та відновлення рівня тестостерону. Чому він такий ефективний? Куркума – природний стимулятор тестостерону. Вона допомагає підтримувати високий рівень цього гормону навіть після п'ятдесяти років.
Посилює циркуляцію крові, що забезпечує сильніші та стабільніші ерекції. Має потужну протизапальну дію, що важливо для здоров'я передміхурової залози. Допомагає боротися зі стресом, що знижує рівень кортизолу, гормону, який блокує вироблення тестостерону. Крім того, куркума допомагає очищати кровоносні судини, зменшуючи ризик проблем із серцево-судинною системою, які можуть впливати на ерекцію. Приготувати золотий молочний напій дуже просто. Візьми одну чайну ложку куркуми. Додай її в чашку теплого молока. Перемішай і випий перед сном. Цей напій не тільки покращує кровообіг і підтримує здоров'я судин, а й допомагає краще спати, а якісний сон – це ще один ключовий фактор для підтримки високого рівня тестостерону. Якщо ти хочеш дізнатися більше про природні методи покращення потенції, постав вподобайку цьому відео, це допоможе нам створювати більше подібного контенту. А тепер перейдемо до напою, який допоможе тобі не тільки зміцнити ерекцію, а й підвищити витривалість під час сексу. шість. Кава – природний енергетик для ерекції. Так, ти не помилився. Кава – це не просто напій, який допомагає прокинутися вранці. Це також потужний стимулятор циркуляції крові та підвищення рівня тестостерону. Чому кава корисна для потенції? Кофеїн покращує кровообіг, сприяючи сильнішим і довготривалішим ерекціям. Стимулює нервову систему, підвищуючи сексуальне бажання. Допомагає зменшити втому, що означає більше сил і енергії для довготривалого інтиму. Посилює вироблення допаміну, що підвищує рівень задоволення та емоційного підйому. Кофеїн допомагає збільшити рівень оксиду азоту, що призводить до кращої циркуляції крові в статевому органі. Це один із найважливіших факторів для підтримки міцної ерекції. Однак важливо знати міру. Одна-дві чашки на день – це ідеальна доза, яка приносить користь. Надмірне споживання кофеїну, навпаки, може викликати стрес і втому, що негативно впливає на потенцію. І якщо ти регулярно п'єш каву, зверни увагу на свій стан після неї. І якщо відчуваєш енергійність і бадьорість, то вона тобі підходить. Але якщо після кави у тебе прискорене серцебиття або нервозність, краще обирати більш м'які стимулятори, такі як імбирний чай. І зараз ми підходимо до найпотужнішого напою у цьому списку. Це напій, який не тільки покращує ерекцію, а й збільшує рівень допрізину, роблячи секс більш приємним і насиченим. Ми вже обговорили шість напоїв, які допомагають зміцнити ерекцію, покращити кровообіг та підвищити рівень тестостерону. Але є ще один особливий напій, який поєднує в собі всі ці властивості та дає потужний ефект. Цей напій не тільки допоможе тобі бути більш витривалим у ліжку, але й зробить твоє сексуальне життя більш яскравим і насиченим.
сім. Червоне вино – потужний еліксир чоловічої сили. Так, це правда. Червоне вино, коли споживається в помірних кількостях, може мати вражаючий вплив на потенцію. Чому воно працює? Містить ресвератрол, потужний антиоксидант, який розширює судини та покращує кровообіг у статевому органі. Збільшує вироблення оксиду азоту, що допомагає довше підтримувати ерекцію. Знижує рівень стресу та підвищує рівень допрізину, що робить секс більш приємним. Підтримує серцево-судинне здоров'я, що є критично важливим для чоловічої потенції. Однак тут важливий баланс. Надмірне споживання алкоголю має зворотний ефект, воно знижує рівень тестостерону, пригнічує нервову систему та погіршує якість ерекції. Тому оптимальна кількість – одна невелика склянка червоного вина за вечерею. Крім покращення сексуального життя, червоне вино також допомагає розслабитися, що особливо важливо для чоловіків, які відчувають стрес або напругу. Покращує настрій, що робить сексуальний досвід більш приємним. Містить корисні антиоксиданти, які сповільнюють процеси старіння. І якщо ти коли-небудь відчував, що стрес або нервова напруга заважають тобі повністю розслабитися під час інтиму, то невелика кількість червоного вина може допомогти тобі зняти цей бар'єр. Але пам'ятай, що якість вина має значення. Найкраще обирати сухе червоне вино з високим вмістом поліфенолів, адже саме вони мають найбільший позитивний ефект на здоров'я судин і потенцію. Як поєднувати ці напої для максимального ефекту? Тепер, коли ти знаєш про всі сім напоїв, давай поговоримо про те, як їх правильно використовувати, щоб отримати максимальний результат. один. Пий буряковий сік зранку, він забезпечує хороший кровообіг протягом дня. два. Імбирний чай або каву перед обідом, щоб підвищити енергію та підтримати рівень тестостерону. три. Гранатовий сік або кавуновий сік після обіду, щоб покращити кровообіг та наситити організм антиоксидантами. чотири. Золотий молочний напій перед сном, адже він допомагає зменшити запалення і підтримує здоров'я простати. п'ять. Червоне вино за вечерею, але не більше однієї склянки. Такий підхід допоможе тобі не просто зміцнити ерекцію, а й підтримати чоловіче здоров'я на роки вперед. Час твоєї дії. А тепер подумай, який із цих напоїв ти вже вживаєш регулярно. Чи помічав ти зміни у своєму організмі після того, як додав у раціон один із них? Напиши в коментарях свій досвід або скажи, який із цих напоїв ти хочеш спробувати. Досвід інших чоловіків допоможе зрозуміти, які методи працюють найкраще. Тож давай поговоримо про це прямо зараз у коментарях.
А зараз настав час підвести підсумки та нагадати тобі, що саме допоможе тобі повернути контроль над своєю сексуальною силою. Ми розглянули сім найефективніших напоїв, які допоможуть тобі повернути чоловічу силу, покращити ерекцію, підвищити рівень тестостерону та насолоджуватися яскравим інтимним життям у будь-якому віці. Давай швидко згадаємо, що саме ти можеш почати використовувати вже сьогодні. Сік буряка покращує кровообіг і сприяє стабільній ерекції. Імбирний чай підвищує рівень тестостерону та дає більше енергії. Сік кавуна – природний стимулятор, який діє схоже на препарати для ерекції. Сік граната збільшує рівень тестостерону та зміцнює судини. Золотий молочний напій підтримує здоров'я простати та покращує циркуляцію крові. Кава надає енергію та стимулює вироблення допаміну. Червоне вино у помірних кількостях покращує кровообіг і підвищує сексуальне задоволення. Що робити далі? Тепер, коли ти знаєш, які напої допоможуть тобі повернути впевненість у своїх силах, настав час діяти. Почни додавати ці напої у свій щоденний раціон. Не обов'язково вживати всі одразу, вибери два, три і подивись, як вони впливають на твоє самопочуття. Зверни увагу на зміни. Через кілька тижнів регулярного вживання цих напоїв ти можеш помітити, що твоя ерекція стала міцнішою, витривалість покращилася, а бажання стало більш вираженим. Поділися своїм досвідом у коментарях. Які з цих методів ти вже пробував? Що спрацювало для тебе найкраще? Давай обговоримо це разом. Не забувай! Якщо ти справді хочеш покращити своє сексуальне життя, то не варто зупинятися тільки на харчуванні. Щоб отримати максимальний ефект. Регулярно займайся спортом, фізична активність підтримує хороший рівень тестостерону. Дотримуйся здорового харчування, уникай фастфуду та продуктів, які знижують рівень тестостерону. Спи не менше сімох годин на добу, саме під час сну виробляється основна частина тестостерону. Контролюй рівень стресу, кортизол, гормон стресу, знижує чоловічу силу, тому важливо вміти розслаблятися. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, щоб ми знали, що тобі цікава ця тема. Підписуйся на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб не пропустити нові відео, які допоможуть тобі зберегти та примножити свою чоловічу силу. Поділися цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. Адже багато чоловіків навіть не підозрюють, що прості зміни в харчуванні можуть покращити їхнє інтимне життя. І не забудь залишити коментар, який із цих напоїв ти пробував або хочеш спробувати. На цьому все, але вже скоро побачимось у наступному відео, де ми розберемо ще більше секретів чоловічого здоров'я. До зустрічі!